Медвежий горіх викапуємо ось таким. Ну, це спеціалісти викапують тут з мінімальним потерею кореневої системи. Скільки накопався?
Не знаю.
<laughs> Скільки штук вже викопав таких?
Вообще, вообще багато.
Таким ком, зараз кома. От. Труситься земля і переїде на П М Ж в Умань. Чекай, дай, дай. Так. Пустити. Ага, пішло. Продолжение. Продолжение викопки. Е, коренева система медвежого горіха. Отака, щоб не казали, що вона стержнева, там така отака, вона теж в неї багато отаких якби мочкуватої. Зараз акуратно, це супер викопка медвежого. Одного унікального дерева. Отака. Зараз я його так.
Для унікального дерева унікальна викопка.
Щоб... Да, унікальне дерево, унікальна викопка. Да. От. Отака. Оце. Ці беруть питання з боку, а стержнева качає воду. А ці з боку з гумусного слоя беруть питання. Оце все.
Вода йде знизу.
Вони добира, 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 добираються до води оці стержневі.
Вони якось і вода.
Да, якор і вода. Отака корнева. При тому всьому, щоб показати, що, що воно отаке. О, знизу така мочка, скільки його. О, і йдуть центральні. От, мощні. Отакі. І отака питається він цим, а то качає воду. Корнева мощна. Що то кажуть, що така сяка. Вона от, коли воно все добре з ним, то корнева отака. Все. Медвежий горіх.